Слава Україні, брати та сестри. Тут, значить, одноногий СВОшник вкрав велосипед. Це не жарт, не комікс якийсь. Це реальне життя росіян. Дивіться.
Не сможешь, да?
А тут вже друге відео. Е, ветеран СВО щасливий, як ніколи, бо має велосипед, хоча й одноногий. Ці два схожих відео співпадіння? Не думаю.
Че, реально ноги нет?
У него нет ноги. Звони.
Нифига себе.
Ну, он и умотал.
Велик заставил.
От такі на сьогодні росіяни. Дивіться за своїми велосипедами, просто так не, залиш... не лишайте їх у дворі. Хоча б цепочкою примкніть. Моя вам порада.